Всім привіт! Мене звати Тетяна. Продовжуємо тренуватися і підтримувати своє фізичне та психічне здоров'я. Ручки на пояс. Піднімаємося на носочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Топчемося по мі... на місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поставили підйомчик на підлогу. Крутимо його в одну сторону. Гарно розминаємо і пальчики, і гомілкостопний суглобчик в другу. Друга ножка. Крутимо. Гарно, гарно проминаєте. В іншу сторону. І по пальчикам добре пройтись. Угу. Дуже добре. Підтягнули колінко до живота. Стопа вниз, наверх. Витягнулись маківочкою наверх. Спинку назад не відхиляйте. Вниз, наверх. Повна амплітуда в стопі. Опорна стопа жива. Жива, вона не зацементована. Опустили ножку, взяли другу. Витягнулись вверх, вниз стопа. Угу. Дуже добре. Опустили ножку. Ручки поставили на пояс, призігнули колінка, таз вперед, назад, вперед, назад. Покочування тазом вперед, назад. Колінка самі згинаються, коли їм потрібно. Спеціально не згинаємо. Вперед іде таз, ви сіднички напружуєте. Назад, коли відставляєте, сіднички розслаблені. Якщо біль з'явилася в попереку, робите меншу амплітуду і повільніше. Поїхали бокові покачування тазом вправо-вліво. Ви стоїте на повній стопі. Колові оберти на прямих ножках. Два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Один, два, три, чотири і п'ять. Пам'ятайте, низ живота у вас напружений злегка. Так? Верх живота розслаблений, бо діафрагма має спуститися на вдиху вниз. Ножки поставте на ширині плечей, присідаємо. Ручки пішли вперед. Піднімаємося, робимо коло назад ручками. Сіли, видих. Піднімаємося, вдих. Сіли, видих. Вдих. Видих. Ви з вдихом встигаєте зробити коло руками. Сісти на видиху. Вдих.
Сіли, видих. Тримаємо фіксацію. Один, два, погляд вниз. Або вперед. Три. Ноги сильні. Чотири, п'ять, шість. Спинка рівна. Сім. Від куприка до маківочки одна лінія. Вісім, дев'ять і десять. Видих. Піднялись на носочки, потягнулись пальчиками рук наверх. З видихом настали на п'яточки, ручки вниз. Ще один разочок вдих. Вниз, видих. Добре. Ручки в сторону. І в плечах ніби скручуємо рушничок. Одне плече піде вперед, інше піде назад. Проробляєте плече, початок руху тут, закінчуєте на кінчиках подушечків пальчиків руки. Акуратно. У нас вільне дихання. Ще, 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 ще працюємо. Стряхнули напругу. Опустили підборіддя вниз. Ручки вільно звисають вздовж тіла. Підборіддя вниз, наверх. Працюємо в шийному відділі хребта. Голову назад не запрокидуйте. Ви працюєте силою м'язів, розгиначів, згиначів шиї. Маєте відчувати передню частинку шиї. На згинанні в задню частинку шиї, коли піднімаєте підборіддя наверх. Підборіддя паралельно до підлоги, бокові нахили вправо, вліво. Слідкуйте, щоб плече не підтягувалось до вуха. Навпаки, вухо йде вниз до плеча. Шийним відділом перевірили, чи рух без болю. Можливо, є скутість десь. Тому працюйте акуратно. Вся увага ваша на рух. Зупинили голову по центру. Плечики опустили вниз, витягнулись маківочкою наверх і уявили, що ви підборіддям тримаєте тенісний м'ячик. Скручування вправо, вліво, вправо, вліво. Три, чотири, п'ять, шість. І не докручуйте поворот до кінця. Сім. Лишайте місце ще. Вісім, дев'ять і десять. Якщо після роботи з шиєю чи після невеличкого нашого тренування болить голова, значить перестаралися. Перенапружили шийний відділ хребта. Пішли в більшу амплітуду чи в більше напруження м'язів. Добре, піднімаємо замочок наверх, вдих. Опускаємо ручки за голову, видих. Округлилися, лікті з'єднуємо, видих. Випрямились, штовхнули уявну стіну назад, вдих. Округлились, видих. Вдих, випрямились. Куприк вниз направлений, видих, круглі. Випрямились, вдих. Поперек не рухаємо, видих. Вдих. Видих. Вдих. Поставили ножки разом. Не тисніть долонями на потилицю. Нахиляємося вліво, вправо, нижня, нижня частинка живота в тонусі. І підтягніть трішечки м'язи промежини наверх, всередину. Легко-легко тримайте їх в тонусі. М'язи тазового дна. Уявіть, що ви хочете з'єднати лобкову кістку і куприк по центру. Якщо займаються з нами мужчини, ви напружуєте ділянку від анусу до лобкової кістки. Вам так само потрібно тренувати м'язи тазового дна. Зупинились по центру, забрали ручки. Піднімаємо ручки наверх, вдих, кидаємо їх вниз, видих. Вдих, видих. Поперек не прогинається. Ручками ми працюємо за лінією голови. Погляд вниз, знайдіть собі точку на підлозі і розфокусуйте свій зір. Тепер махи вище рівня плеча і обнімаємо себе, хлопаючи або по плечах, або по лопатках. Вдих, ми широкі, видих вузькі. Хрест рук міняєте. Роздувайте, роздувайте грудну клітку вперед, в сторону, назад. Хай працюють міжреберні м'язи. І так само додаткові м'язи вдиху, додаткові м'язи видиху. Стряхнули ручки вниз, опустили підборіддя вниз. Похитайте маківочкою вправо-вліво. Акуратно, дрібні рухи достатньо.
Угу. Дуже добре. Підборіддя по центру. Підняли паралельно до підлоги. Ножки разом. Поставте ручки собі на пояс і колові оберти кульшовим суглобчиком. Кульшовий суглоб. Стегно з'єдналося з тазом і получився кульшовий суглобчик. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Вперед. Працюючи з кульшовими суглобчиками, ми так само покращуємо роботу тазового регіону, роботу внутрішніх органів, які знаходяться в малому тазу. Поїхали, ліва ножка назад. Один, два, три, чотири і п'ять. Вперед. Один. Ловимо баланс на опорній нозі. Три, чотири і п'ять. Поставили ножки широко, призігніть колінка. Опустіться ручками вниз. Так, призігніть, добре призігніть. І ваша спинка, якщо вона округлилася, призігніть більше ножки, таз пішов назад. Ми піднімаємо праву ручку, скручування, краще дивимося вниз. Опустили. Ліва ручка наверх. Якщо у вас достатньо хороше скручування, ручка піднімається вертикально, уявили, що ви тримаєте підборіддя м'ячик тенісний і піднімаєте підборіддя наверх. Ліва ручка наверх, видих, вниз, видих. Скручування. І слідкуйте, щоб ваш таз не зміщувався в сторону. Добре. Тепер ножками ялиночкою збираємо ножки, ялиночкою розводимо. Ялиночкою збираємо. Внутрішня, зовнішня ротація кульшового суглоба. Розводити максимально на свою амплітуду і зводити ножки разом. Обов'язково. Добре проробити. Стопа гарно йде в сторону і в серединку. В сторону, в серединку. Ще, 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 ще. Добре. Ножки поставили на ширині плечей. Робимо вдих внизу, розслабте голову, вдих. І розкручуємося наверх ролом. Видих. Ви маєте поставити таз над п'яточками, поставити грудну клітку над тазом і поставити голову над грудною кліткою. Вертикаль, п'ятка, коліно, таз, грудна клітка, голова. Вдих. З видихом шийний відділ округлили, грудний відділ. Коли видих закінчився, ви дихаєте вільно. На призігнутих колінках ви продовжуєте скручуватись ролом вниз. Руки розслаблені. Торкнулася тильна частинка рук підлоги. Голова вільно звисає вниз.
Ви далі продовжуєте скручуватись ролом. Низ живота напружений, вдих. Піднімаємося наверх ролом. Коли ви зробили видих, у вас повністю плоский живіт від лобкової кістки до нижніх ребер.
Останнє піднімаєте підборіддя. Ще разочок вдих. Опускаємося ролом вниз, видих.
Розігнули колінка. Ручки звисають вниз. Якщо у вас гіпертонія або болить голова, зараз ви ці рухи не робите. Цей рол піднімаємося наверх з видихом. Дуже гарно видовжує м'язи
вздовж хребта. Молодці! Я дякую вам за увагу. І пам'ятаємо, ми практикуємо заради миру та перемоги.